Electrocontrol, енергія під контролем.
Всім доброго дня! Перед вами ввідно-розподільчий пристрій на 1250 АМ від виробника щитового обладнання installgroup. В його складі ми маємо дві ввідних комірки з автоматичними вимикачами, живлення в яких приходить від міста. Також в цих комірках у нас знаходяться трансформатори струму і мультиметри для контролю та перегляду параметрів по цим введенням. Також в цьому щиті ми маємо секційний автоматичний вимикач та комірку з автоматичним вимикачем для живлення споживачів від сонячної електростанції. Все електрообладнання в цьому щиті побудовано на базі апаратів виробника ETI серії VT-Break 2. Всі шийні з'єднання в щиті виконано із міді, що забезпечує довговічність та надійність роботи всієї системи. Ми спеціалізуємося на виробництві щитового обладнання, тож звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас надійне рішення.